Вітаю, дівчата! Дуже рада вас бачити на вебінарі. Мене звати Наталя. І сьогодні ми поговоримо з вами про одну дуже смачну е, тему, ефективну точку росту в наших продажах – це wellness коктейлі. І знаєте, я не перебільшую. Коли кажу, це реальний тренд номер один. Особливо зараз. Чому? По-перше, всі, всі хочуть схуднути. Ну, зізнайтесь, хто хоч раз е, не гуглив, як швидко схуднути на три кілограми до відпустки. Але при цьому ніхто не хоче страждати ні від яких дієт. Ніяких кефірних дієт, гречки на воді. Це вже в минулому. По-друге, жінки завжди шукають легкий спосіб. Не просто швидкий, а ще й комфортний, безпечний, смачний і, що дуже важливо, той, що не вибиває з графіку. І третє, коктейль сьогодні – це не порошок в пакетику, це стиль життя, це вибір про себе, турбота, про зручність, це як пляшка води або кави завжди поруч. Я хочу, щоб ви сьогодні подивились на wellness не як на ще один продукт з каталогу, а на як реальну можливість допомогти клієнту вирішити щось важливе для нього, показати себе експертом при цьому, не нав'язувати і, звісно, збільшити свої продажі, бо це працює. Що ми сьогодні зробимо? Розберемось, що таке wellness-коктейль насправді, без міфів, страшилок про банки, в баночці білок, да? <laughs> Білок в банці. Навчимось рекомендувати його так, щоб клієнт сам хотів дізнатися більше. І найважливіше, я покажу, як створити запит на продукт, щоб не бігати за людьми, а навпаки, щоб вони самі приходили до вас і спрашивали, а що це за коктейль, про який ти говорила?
Ми з вами вже визначились, що коктейль – це не порошок, це стиль життя. Але що ж в ньому такого особливого? Слухайте просту формулу, якою я завжди користуюсь, коли пояснюю клієнту. Це білково-клітинний коктейль, клітковинний коктейль, який змінює, замінює перекуси і дає ситість надовго з користю для здоров'я і фігури. Просто, правда? Але за цією простою фразою стоїть м, ціла наука. І зараз я вам покажу, чому не просто це маркетинг, а реально продуманий, крутий продукт. Трошки історії. Коктейль Wellness створений в Швеції. Так, не в космічній лабораторії, не на кухні блогера-фітнесиста, а в Лондонському університеті, серйозному науковому центрі. Автор формули – професор Стівен Стен. Він кардіохірург. Його завдання було не просто нагодувати людей, а відновити важкохворих після операції на серці. Уявіть, пацієнти, яким не можна важку їжу, але організму потрібен білок, клітковина і енергія. Саме тому а, створили формули, яка живить, а не перевантажує травлення. І знаєте що? Те, що було розроблено для реанімації, тепер допомагає нашим клієнтам в звичайному житті худнути, відновлюватись, мати енергію. З чого складається wellness? Натуральні інгредієнти. Так-так, без хімії, без страшних назв, без шоків. Це білок з молока, яйця, горіхів. Чому різні джерела? Бо так організм а, отримує весь спектр амінокислот. Це як м, повноцінний будівельний матеріал для м'язів і тканин.
Клітковина з яблук, буряків, шипшини – це те, що дає ситість, стабілізує травлення і водночас очищає організм. Низький глікемічний індекс – це дуже важливо. Коктейль не провокує різкий підйом цукру в крові, а значить, не викликає жор через двадцять хвилин, як це буває після булочки. Нуль цукру, нуль барвників, ну і нуль ГМО. Ну, серйозно, в епоху, коли всі читають етикетки, це большая перевага. Для кого підходить наш продукт? Ось тут увага. Не просто для худих дівчат з Інстаграму. Це мами, які годують груддю. Їм потрібен білок, клітковина, енергія, але часу для приготування мінімум. Підлітки, які часто пропускають сніданки, і це ідеальний замінник для батончиків. Люди шістдесят плюс. Часто погано перетравлюють їжу, а коктейль легкий, але поживний. Ну і, звісно, кожен, хто хоче контролювати ваги без страждань і дієтичного фанатизму. Тобто, замість того, щоб тиснути на людину словами «тобі треба схуднути», ми кажемо: спробуй просто замінити перекуси на цей коктейль. Він смачний, легкий і реально працює. І на цьому етапі завжди кажу: не продаємо коктейль, ми продаємо рішення. Швидкий сніданок, здоровий перекус, легку вечерю. Ми даємо відчуття контролю над собою, яке не викликає стрес. І це той підхід, який люди реально хочуть чути. Давайте поговоримо відкрито, без ідеальних картинок з Інстаграму і без потрібно просто більше старатись. Бо правда така, худнути хочуть усі, але майже ніхто не хоче сідати на дієту, качати прес у шостій ранку чи відмовлятись від улюбленої їжі.
Так, дівчатки? І знаєте що? Це нормально. Тому я завжди кажу клієнтам, wellness-коктейль реально працює, якщо ти хочеш схуднути, але не готова міняти життя. А тепер конкретно, як це працює? Мінус триста кілокалорій без зусиль. Уявіть, коктейль замінює найшкідливіший момент дня. Це м, може бути перекус на ніч, або щось з'їсти в двадцять один тридцять до чайку, або перехопити на ходу між зустрічами. А що ми зазвичай обираємо в ці моменти? Печиво, сирнички, якийсь багетик. І тут двісті дві калорії, але наїдаєшся реально на дві-три години. А що важливо, без важкості, без бажання потім щось з'їсти. От і виходить день за днем мінус триста кілокалорій. А якщо нічого не змінювати, але стабільно їсти на триста кілокалорій менше, починаєш худнути вже в перший тиждень. Друге. Регулює апетит. Goodbye, хоч, хочу щось з'їсти. Це відчуття, е, я вже поїла, але щось, щось би ще. Знайомо, правда? Коктейль працює саме тут. Завдяки поєднанню білка і клітковини він запускає сигнал «я ситий» в мозок. І раптом не хочеться булочки, не хочеться другого обіду. А найголовніше, ти не борешся з собою, бо апетит справді, справді зменшується. Третє. Цукор в крові стабільний. Goodbye зриви. Це вже рівень біохімії, але я поясню дуже просто. Коли ми їмо щось солодке або борошно, рівень е, глюкози різко повишається, а потім різко падає. І організм каже: сос, хочу шоколадку, печиво, хліб. А коктейль має низький глікемічний індекс. Це значить, цукор в крові тримається стабільно. Тобі не хочеться їсти терміново, нема різкої втоми, немає дратівливості, немає оцього внутрішнього «я вже не можу». <laughs> Четверте. Худнеш без голоду, без заборон і без фанатизму. Оце найголовніше, бо голод і заборони – головна причина зривів. А з коктейлем не треба нічого кардинально змінювати. Ти їси нормальну їжу, Просто додаєш коктейль у зручний момент на вечерю, або замість перекусу, або в машині. Організм отримує все потрібне – білок, клітковину, вітаміни, і ти не живеш в режимі страждань. Я потім відповім на запитання. А тепер цифри. Реальні результати. Мінус два-п'ять кілограм за перший місяць. Без тренувань, без дієт, без зривів. Це не злетіла за тиждень і набрала за два. Це стабільне, здорове схуднення. Ще вернемось. Так. І ось що ми продаємо. Не баночку, не білок, не замінник їжі. Ми продаємо схуднення без болю, заміни, зміни без стресу, результат, який вписується в реальне життя. Не ідеальне, а справжнє. А саме тому працює. Як продавати? Я знаю, для багатьох слово «продавати» викликає напругу. Типа, я не продавець, як я це маю впарювати? Так? Та й не треба впарювати. Ключ не продавати, а натискати на біль. Ми не говоримо «купи банку», ми говоримо, тобі знайоме це відчуття, коли ти їси щось на ніч, а потім, а потім себе ненавидиш. Ось формула. Три прості кроки. Перший. Запитання з хвостиком. Таке провокаційне, але лагідне. Об'їдаєшся на ніч? Це так? Не можеш зупинитися їсти солодке? Чи це знайоме? Дієти вже набридли, правда? Важливо, ми не звинувачуємо, ми спільниці, ми не судді.
Друге, реакція. Показуємо, що ми теж такі. У мене було так само. Я постійно з'їдала щось на ніч, поки не спробувала коктейль. Серйозно, дві хвилини, шейкер і все, перекус вирішено. Тобто ми не супергерої, просто вже знайшли рішення. Таким чином теж показуємо, що ми такі ж. Третє. Пропозиція м'яка і корисна. Давай спробуємо тобі, зробимо тобі підписку. Це зручно, дешево, без мороки. Я допоможу тобі з вибором смаку і дам інструкцію, як пити. Не м, хочеш купити, а давай оформимо разом. Чуєш різницю? Інструменти, які працюють. Приклади і багато емоцій. Отака жирна я була, отака лялечка стала. Так, що у мене тут за слайдом? Угу. От правда, люди вірять, поки не вірять, поки не бачать. Покажи фото, голос, очі, історію. Пробник або дегустація. Це можливо, бо коли люди пробують, вони закохуються. Міні-челендж. чотирнадцять днів без, без нічних перекусів. Підключай подруг. Люди люблять грати. Використовуй це. Так, далі. Сухі факти не працюють. Вернемось. Сухі, сухі факти не працюють. Працюють живі історії. Історія Каті. Катя скинула три кілограма без спорту, без, голов, без голоду, без стресу. Просто перестала їсти ввечері. Пила коктейль на ніч і відчула себе ситою. За місяць мінус три. Але найголовніше – плюс впевненість у собі. Історія Світлани. Світлана сладкоїжка з дитинства. А після роботи коктейль замість печива і бажання до солодкого зникло. Тепер каже, я не вірю, що я не їм шоколад кожного дня. Це вперше за десять років.
Показуй не вагу, а те, як життя стало іншим. На роботі зробила комплімент, нарешті взяла, взяла, влізла в джинси з університету, секс став кращим, купила сукню і не треба було шукати три ікс ель. Такі речі чіпляють сильніше, ніж цифри на вагах. Окей, ви вже знаєте, як рекомендувати, як масштабуватись. Ось три робочі моделі для масштабування, які спокійно запускаються з дому. Перше. Пробник плюс інструкція. чотирнадцять днів без фанатизму, просто пробуй змінити перекус і подивись, як почуваєшся. Друге. Комплект старт звички. Коктейль плюс шейкер. Так зручніше, естетичніше і як у серйозній тьоті з Pinterest. Третє. Історія, Stories Challenge. П'ю коктейль замість нічного перекусу. Хто зі мною? Створюю рух, гра, залученість. Люди це полюбляють. І лайфхак. Починай сторіс здалеку. Не купи, а з життя. Сьогодні боліла голова, ввечері наїлась булок. Сьогодні купувала сукню, а свого розміру знов нема. А тоді рішення: коктейль дорівнює вихід. Коктейль Wellness – це не дієта, це розумна звичка. Це про легкість, свободу, задоволення. І ми не продаємо банку білка, ми продаємо комфорт, любов до себе, тіло, в якому легко жити. І останнє завдання для вас, дівчатки. Спробуй чотирнадцять днів сама. Зроби пост або сторіс, покажи, що це реально. І поговори з трьома знайомими, не фразою «купи», а щирим. Ти задоволена своїм тілом, своїм самопочуттям? Хочеш щось змінити? Наша мета – допомогти жінкам бути, бути легкими, здоровими, впевненими, без дієт і страждань. В мене, дівчатки, все. Зупиняю запис і відповім на ваше питання.